Привіт! Сьогодні поговоримо про приготування еспресо. Еспресо – це напій, що смакує як у чистому вигляді, так і в якості головної складової багатьох кавових напоїв. Температурний режим. Вода у групі має бути від вісімдесяти восьми до дев'яноста двох градусів. Еспресо на виході з носика холдера плюс вісімдесят п'ять градусів. Еспресо після екстракції плюс вісімдесят градусів. Є шість етапів приготування еспресо, про які зараз і поговоримо. Перший етап – підготовка холдера до роботи. Виймаємо холдер з групи та протираємо сухою серветкою. Холдер обов'язково має бути у групі, тобто прогрітим. Про найчастіші помилки баристи поговоримо в окремому відео. Наступний етап – дозування кави. Підставляємо холдер під гріндер та насипаємо порцію кави, натискаючи необхідну кнопку – одинарну або подвійну порцію. Третій етап – формування кавової таблетки. Притулити холдер до гумового килима, запресувати каву темпером. Цей процес називається трамбування. Легко підбиваємо рукою холдер, щоб залишки нетрамбованої кави, що залишилися на стінках фільтру, зосередити в центрі холдеру та повторно дотрамбувати. Щоб перевірити, чи правильно затрамбована кавова таблетка, переверни холдер. Таблетка не повинна впасти. Поверхня затрамбованої кави обов'язково має бути рівною. Четвертий етап – підготовка групи до роботи. Щоб відновити робочу температуру у групі, необхідно пролити впродовж трьох-чотирьох секунд гарячу воду. П'ятий. Екстракція. Встановити і закріпити холдер у групі. Одразу вімкнути подачу гарячої води, щоб кавова таблетка не почала пригорати через високу температуру у групі. Підставити паперовий стаканчик або керамічний посуд під носик холдера. З моменту подачі гарячої води до моменту початку приготування напою необхідно вирахувати чотири секунди. Час приготування кави або екстракції повинен займати від сімнадцяти до двадцяти одної секунди. Об'єм напою складає від двадцяти п'яти до тридцяти мілілітрів. Бариста обов'язково має контролювати час екстракції. Від цього залежить якість та смак приготованої кави чи напою на її основі. Останній етап – вилучення відходів та чистка. Виймаємо холдер з групи, викидаємо кавову таблетку в контейнер або сміттєвий бак. Протираємо холдер серветкою та видаляємо залишки кави. Встановлюємо холдер у групу. І запам'ятай, на професіоналізм бариста вказує смачно приготовлене еспресо.